Качині крила, приготовлені за цим рецептом, надзвичайно соковиті, м'якусенькі. М'ясо відійшло від кісточок і його можна їсти губами. Я вам раджу, обов'язково приготуйте за цим рецептом качині крила. Смачного! Перший бульйон, в якому відварювались качині крила, вилила, кастрюлю та крила помила. Після чого крила залила чистою водою, посолила, додала чорний перець горошком, духмяний перець горошком і буду відварювати до готовності. Бульйон та крила готові. Декілька крил залишу в бульйоні та приготую мисливський супчик, а решту посипаю спеціями. В сковороді буду розтоплювати вершкове масло та обсмажувати нарізані зубчики часнику. Часник розкриває свій аромат. Його треба тільки трішечки присмажити. Надалі перекладаю крила, обсмажую з двох сторін. Перевертаю на іншу сторону. На кухні аромат часничку та качиних крилишок.